Дивись, я насправді дуже збентежений. Та? Я до цього часу працював командиром групи інформаційної війни. Дуже тяжко пояснював людям, що інформаційна війна – це складова гібридної війни, це треба робити, це неможливо перемогти без перемоги в інформаційній війні. І за будь-яких обставин там людина, яка б відповідала саме за ведення інформаційної війни, потрібна. Але точно не в такому форматі, точно не можна створювати посаду. Знаєш, так хочеться щось сказати таке. Не можна кума, вибач, призначати під час війни будь-яким міністром. Навіть, от чесно, я хочу Стецю побажати успіху. Всі мої ідеї вже на Фейсбуці у Стеця. Я йому переслав одразу, тільки його призначили. Я йому бажаю успіху і буду всіляко допомагати. Але якби я був президентом, ніколи б не призначив кума жодним міністром.
Так ти через кума, а я просто, мене інше, наприклад, хвилює.
Ну, в тебе, можливо, професійні якісь більше там побоювання, а я, от, ну, щиро, з точки зору навіть політичної кон'юнктури, ну, чесно, я думаю, що багатьох людей зачепило. А зараз подивимося, як на професійному плані буде реалізовуватися ті чи інші кроки, да, яка буде взаємодія між певними органами влади, і в тому числі з органами місцевого самоврядування, бо <clears throat> на місцях сидіти в Києві – це одна справа, а проводити інформаційну політику, інформаційну війну на Сході – це зовсім інше. Там тобі треба переконувати людей, які апріорі є 50 на 50, знаєш, бо вони не знають, яка завтра влада буде. Вони сумніваються до останнього.